Ті з вас, хто давно працюють в Revit, знають, що Revit сам по собі досить голий босий з коробки, правда? Тобто інструмент, який не має багато рішень готових, так? А його оновлення вони не завжди такі динамічні, як нам би хотілося бачити, скажімо, там по архітектурі, чи ми говоримо про роботу з рельєфом, з генпланом, тема взагалі, яка давно не оновлювалася. Але завдяки відкритому API є можливість писати дуже багато різних рішень, і в даному випадку хочу поговорити з вами про додатки, якими можна користуватися. Зокрема, сьогодні поговоримо про такий один дуже непопулярний на теренах додаток, якого я насправді ніде ні в кого не бачив, щоб хтось з ним користувався, але він присутній в офіційному магазині App Store від Autodesk, називається від компанії Archilizer. Називається додаток для роботи з виглядами. Можна його спокійненько загуглити. Давайте відкриємо Google і пошукаємо, що нам запропонує Autodesk. Група додатків, чи група інструментів носить назву Tiny Tools, наприклад, та, хоча тут є ще інші, до речі, дуже цікаві речі. Family Editor Interface, так само теж цікава річ. І поговоримо сьогодні про Tiny Tools. Суть Tiny Tools дуже проста. Дати набір команд для роботи з виглядами і з листами. При тому вони досить прості, швидкі і справляються з деякими завданнями. Підтримується додаток з 18 до 2023 версії, є повністю безкоштовним, що насправді не може не радувати. Давайте глянемо, як він працює. Для початку, щоб зрозуміти суть цього додатку, пройдемось по його командах. Присутньо 5 команд для роботи з листами та виглядами. Перша команда — це Align Views. На ній я якраз і буду показувати вам, як працює цей додаток і що я зробив, і в чому є різниця на виході продукції. Є команда Duplicate Views, Duplicate Sheets. Насправді класні опції, тому що коли вам треба зробити швиденько копії декількох пакетно виглядів, так, достатньо вибрати вигляди у диспетчері проєкту і взяти команду Duplicate Views. Воно створить копію з суфіксом copy 1. Нормально. Якщо ми говоримо про листи, коли у вас стоїть таке завдання з листами, можна зробити таке ж і з листами. Вибрали листи, вибрали команду Duplicate Sheets і вам скопіювали листи, а також всі вигляди, які є на цих листах. Тобто теж насправді опція класна. Звичайно, що буде потрібно все перейменувати. І для цього є команда Bulk Rename, яка дозволяє вам перейменувати елементи, перейменувати вигляди. Насправді теж дуже-дуже круто. І в останній з команд це Sheets from Views дозволяє створити вигляди з, точніше, листи з виглядів. Інструкція насправді є на сайті, але це Ви можете самі подивитися. Чим мені сподобався цей додаток, так, тому що він вирішив мені одну з таких великих проблем. Давайте подивимось на проект. Це проект нашої випускниці Дзиндри Ірини по курсу дизайну інтер'єру. Гарний насправді проект, виконаний в Revit, і все виглядає гарно, красиво. Окрім одного моменту, який би я хотів, наприклад, поправити, який я дуже ціную, люблю у проектах, коли роблять. І його насправді досить складно зробити рученьками в Revit. Це вирівняти всі вигляди на листі в одній позиції. Тобто, коли ми крутимо з вами PDF, наприклад, чи в нас анімація грає якась або відео, у нас листи мають стояти одноманітно і плани не повинні стрибати. Бачите? Зараз відбувається саме таке. Плани в нас стрибають вверх-вниз, коли ми прокручуємо мишкою так, багатосторінковий PDF. І це не дуже красиво, плюс при друці це замітно, наприклад, коли ви потім гортаєте, це видно. Те ж саме стосується експлікації, умовних позначень. Так? Хочеться мати таку сітку, коли в нас все стоїть статично в одному і тому ж місці, і накладання листів на лист, насправді воно не міняється. Якщо ви таке зробите, то насправді у вас і розширюються способи по презентації, бо PowerPoint вміє прекрасно об'єднувати таку геометрію, яка співпадає в одних координатах, і морфом робить чудові переходи. Але про Revit. Так, як це мало виглядати в ідеалі? А я вам покажу. У мене є друга PDF-ка, в якій вже є вирішено це питання з вирівнюванням. Давайте так, справа це до роботи плагіну, ми бачимо так, прокручування листів. І зліва це вже після роботи плагіну. Подивіться, будь ласка, раз, два, три. Ми крутимо листи, гарно їздять вниз, вверх, правда, все працює гарно. Я працював тут тільки з планами, і воно насправді дуже круто. Виглядає набагато-набагато акуратніше завжди такі креслення. Звичайно, що ще треба попрацювати з цими експлікаціями, специфікаціями. І ця ручна робота в Revit насправді дуже марудна. Як виглядає ручна робота в Revit, коли треба таке вирівняти? В Revit є спеціальна функція. Знаходиться вона на вкладці Views, Sheet Composition, називається Guide Grid. Так, це сітка. Викликавши цю сітку, точніше, ми її створюємо, ми можемо її викликати, якщо вона вже була створена, або створити нову. Присутні зараз дві сітки, Guide Grid 10 мм і 5. Візьмемо 10-мм. Натиснемо ОК, і в нас з'явиться ось такий прямокутничок маленький. Його можна собі розширити, так, щоб побачити, де він стоїть. Як ним користуватися? Зазвичай ним користуються ось наступним чином. Його беруть, перетягують в правильне положення для елементу, так, вирівнюють цю сітку по якомусь об'єкту. До речі, маленький теж лайфхак. Якщо у вас просто план, то він не вирівнюється по цьому. Якщо ви побудуєте на плані в себе вісь, візьмете, поставите grid, елементарну вісь, так, ну, будь-яку в будь-якому порядку, давайте тільки ми її знайдемо. Тут, до речі, у нас була вісь. Давайте відкриємо ось цю.
І ми з вами побачимо, що ця вісь чіпається за grids, за оці guide grid, тобто її можна прив'язати, ми можна перемістити і жорстко прив'язати рівно міліметр до міліметра. Це насправді дуже крута опція. Так, давайте от зараз ми відкрили, заберемо нашу вісь B, бо вона нам не потрібна. І давайте grid поставимо не на зверху, а на перетині осей 1А, які в нас є в даному файлику. Я візьму ось це пересічення і перетягну вниз. І уважні з вас можуть вже побачити, що пересічення зловилося, ідеально має прив'язку. Круто? Круто. Маленький такий лайфхак. Якщо ви хочете цю сітку відключити, її можна відключити в Properties, Guide Grid, в самому низу вибрати None. І вона у вас відключається. Її у вас не буде. Так, вона ні на що не впливає, елементи не злітають, але візуально не буде. Так от, цю ж сітку можна активувати на будь-якому іншому вигляді, або листі точніше. Візьмемо лист 11, схема розеток. І ось тут побачимо, що ця сітка може бути активована, так, і вона буде видима. Так от, коли в мене додаток спрацював, він вирівняє мені все рівно по координатах. Без додатку, так, нам би треба було брати цей вигляд і в ручному режимі переміщати його до положення цієї сітки, де воно в нас було. Тобто десь ось так сюди, до кожного листа. І фактично на кожному листі, активувавши собі таку сітку, ви можете вирівнювати це в ручному режимі. Але робити це ручками це дуже довго і марудно, особливо коли ми говоримо, що у вас таких речей має бути насправді там 10, 20, 30 штук. Набагато простіше спрацювати це через додаток, який я вам тільки що показав. Трішки поламаю в себе, давайте геометрію, посовуємо пару листів в сторони, щоб було складніше. І починаємо працювати через додаток. Заходимо в додаток від компанії Archilizer і Align Views. Додаток досить простий та, в принципі, інтуїтивний. Target View. Вибираємо Target View, який в нас буде виступати основою розміщення. Так, в моєму випадку це ось цей вигляд. Бачите, він в мене підтягується, підсвічується. Клікає мишкою. Є. Сказало мені, що вибрало. Далі ми з вами вибираємо вже безпосередньо листи, які нам цікаві, і вигляди на цих листах. Безумовно, що треба правильно назвати вигляди. Про це ми в курсах завжди говоримо, що якщо ви правильно не називаєте, у вас завжди буде бардак, хаос. А я чітко по назві елементів Ірини бачу, що це оформлений вигляд, перший поверх, план підлог, план стелі, силові мережі. Натиснувши команду Align, ми автоматично з вами вирівнюємо зараз всі вигляди по цій сітці. І якщо ми відкриємо план стелі, у нас перемістилося креслення безпосередньо в межу сітки. Можна це все побачити. Це однозначно дуже-дуже крута опція і дуже крутий плагін, і він насправді швидкий. Тому рекомендую його взяти собі в роботу, безкоштовний.
і буде ефективний. Якщо тема вам зайшла, тема вам цікава, будь ласка, пишіть коментарі, будемо ще роздивлятися різні плагіни, різні додатки для роботи, які суттєво полегшують вам виконання. Бо все-таки якісно видана продукція, так, це те, за що ми з вами боремося, і те, що ми хочемо з вами робити і видавати протягом всього процесу проектування. Ну і, звичайно, з мінімальними трудозатратами. Тому працюйте розумно, не перепрацьовуйте і не зупиняйтесь ніколи.